Всіх вітаю на каналі Мета. Усім нам потрібні люди в житті, які вміють зберігати секрети. І деякі знаки зодіаку в цьому плані найбільш надійні. Вони розуміють важливість чужої таємниці та конфіденційності інформації. Це ті люди, яким ми можемо довіряти і розповідати все, що завгодно, не побоюючись, що про це дізнається півміста. Сьогодні ми розповімо про ці знаки. Тому ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І ми починаємо. Перший знак у нашому списку – телець. Якщо хтось і знає важливість збереження таємниці, так це телець. Він сам дуже довго придивляється до людей, перш ніж почати їм хоч трохи довіряти. Якщо вам потрібно з кимось поговорити, телець – це ваша людина. Він буде терпляче слухати, пропонувати допомогу. І якщо ви просите його зберігати мовчання, він так і зробить. Навіть під тиском телець не промовить і слова. З нього б вийшов першокласний секретний агент, з якого не витягнеш ні краплі інформації. У цьому питанні його впертість якраз дуже корисна. Наступний знак – лев. Лев розуміє, наскільки негативними і руйнівними є чутки і плітки, тому він ніколи не опуститься до того, щоб розголошувати чиїсь секрети. Він лояльний, добрий і прагне бути тим другом, якому люди можуть довіряти. Він з набагато більшою охотою розповість свої власні секрети, ніж видасть чужі таємниці. Лев знає, що знищення чиєїсь довіри – це огидна річ, і він не хоче мати репутацію балакучої і ненадійної людини. Далі скорпіон. Якщо ви довіряєте скорпіону і просите його тримати рот на замку, він вас не підведе і буде зберігати мовчання навіть під тортурами. Усі скорпіони почуваються зобов'язаними зберігати таємниці. Цей знак сам по собі вельми потайливий і загадковий, тому ви можете бути впевнені, що ваші секрети у скорпіоні будуть зберігатися як у вогнетривкому сейфі. І останній знак у нашому списку – козоріг. Мало того, що козоріг ніколи не видасть чужі таємниці, він ще й не стане використовувати цю інформацію у своїх цілях, особливо в бізнесі. Козороги люблять грати за правилами і бути повністю прозорими у своїх діях. Вони дуже мудрі, і вони знають, що зловживання чиєюсь довірою до добра не приведе. Козорога можна порівняти з лікарем або адвокатом, який зобов'язаний не розкривати секрети свого клієнта. На цьому сьогоднішнє відео добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски.